Вітаю всіх глядачів! Ви на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. Дуже сподобався вам наш тракторець COLOSS п'ятдесят без кабіни. Було дуже багато коментарів, а де такий з кабіною. Друзі, будь ласка, COLOSS п'ятдесят п'ять чотириста чотири C MAX, трактор з кабіною. п'ятдесяточка. Сьогодні відео вам його покажемо і розкажемо. Для тих, хто не бачив е, відео на цю модель без кабіни, коротко пройдемося ще раз по технічних характеристиках даного трактора. Отже, ми маємо шасі по типу Т Е, це шасі, яке використовується і передній, і задній міст для тракторців до вісімдесяти кінських сил. Дуже насправді потужні, класні мости. Під капотом у нас К М чотириста дев'яносто п'ять В Т, чотири циліндри, максимальна потужність п'ятдесят кінських сил. В комплектацію трактора входить вже компресор і ресівер. Пізніше ще повернемося е, сюди. Вага даного трактора складає понад дві тони. Розмір передніх шин вісім і три на двадцять, задні дванадцять і чотири на двадцять вісім. Бак в нас виведений під кабіною, його об'єм п'ятдесят п'ять літрів. Позаду тракторця в нас трьохточкова потужна навіска, яка витримує вісімсот п'ятдесят кілограм. Вона має як плаваючий режим, так і примусовий. Ви бачите два зовнішніх гідроциліндри, плюс трьохсекційний розпредільник з двома парами гідророзеток. Звертаю вашу увагу, що вже в базі зроблений додатковий бачок на гідравліку. Також у нас є вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок та тисяча, і під ваш причіп є фаркоп. Тепер йдемо в саме, напевно, що цікаве. Це з основних характеристик я, в принципі, сказав. Йдемо в кабіну. Кабіна в нас є повністю герметична, це раз, і вона є панорамною, це два. Скло дороге, тому потрібно бути дуже обережним, коли ви експлуатуєте даний тракторець. В самій кабіні в нас є обшитий, е, обшита кабіна ось такими от пластиковими органайзерами. Дуже зручно, можна собі там щось поставити. Повністю рівна підлога, підвісні педалі. Це дає змогу збільшити місце для будь-якого оператора будь-яких габаритів. Коробка перемикання передач у нас реверсивна, чотири швидкості. Звертаю увагу, що реверс вже виведений на е, панель приладів, набагато зручніше вмикати, як в японцях зроблено. Також е, є в нас механічне підключення переднього моста, ну, в принципі, з такого е, це стандартні. З плюшок, що ми? Бачу, що зарядку під ваш телефон також додали. У нас є люк, є вітрячок, кабіна, звичайно, що має опалення, і в нас є кондиціонер. До речі, музика також. Кондиціонер, музика під'єднується через Bluetooth. Під'єднали собі і працюєте. За рахунок того, що кабіна герметична, буде мінімальний шум двигуна в кабіні, в салоні, і буде вам комфортно цим тракторцем працювати. Також є камера, яка показує назад, і відповідно з цієї камери виведений моніторчик всередину, ви все будете бачити. Це дрібниця, в принципі, ну, але досить, досить приємно зроблено. Панель приладів абсолютно стандартна, автомобільного типу.
Ось такий вийшов тракторець. Актуальна вартість такого тракторця одинадцять тисяч триста умовних одиниць. Два роки на цю техніку гарантія. Ми їх доставляємо по Україні і нагадую, що ви цей трактор можете обміняти на будь-який з нашого асортименту. Тому всі активні посилання з номерами телефону і контакти будуть в описі до цього відео. Спускайтеся вниз, телефонуйте хлопцям, менеджерам, вони вам все підкажуть та розкажуть. Ну, ось такий вийшов тракторець. Чекаємо ваших коментарів, як вам, і до зустрічі на каналі. Не забудьте на нього підписатися.